Кожен фанат реслінгу у всьому світі, який вболівав протягом останніх трьох десятиліть, просив, благав і мріяв побачити те, що вважається ідеальним матчем мрії, за участю франшизи WCW, ікони Стінга та найбільш культової та легендарної фігури, яка коли-небудь ступала на ринг WWE – Undertaker. Все почалося під час розквіту ери відносин, коли обидва чоловіки були у розквіті сил. Стінг перетворив свого персонажа на Ворона Стінга і повністю відмовився від гіміку Серфера Стінга, в той же час як Undertaker продовжував розвивати свій образ мертвеця. Роки йшли, і Стінг врешті-решт прийшов до WWE у 2014 році. Багато хто відчував, що матч мрії нарешті відбудеться, але цього не сталося. І Стінг, і Undertaker дали інтерв'ю і пояснили, чому у них так і не відбулося довгоочікуваного матчу, який тепер можна зіграти лише у відеоіграх з реслінгу. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це є Стінг проти Андертейкера, чому матч мрії так і не відбувся. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал All Wrestling Family. Там є багато класного реслінг-контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео або на QR-код, який ви можете побачити на екрані. Стінг розповідає про причини, чому матч з Андертейкером так і не відбувся. Ще в лютому перед своїм прощальним матчем на aew Revolution Стінг дав інтерв'ю CBS Sports, в якому пояснив, чому його довгоочікуваний матч з Андертейкером так і не відбувся. Він сказав: "Я думаю, якби все було зроблено правильно, це міг би бути вечір, який би всі запам'ятали і ніколи не забули. Вони б говорили про неї до цього дня, але цього просто не сталося." Стінг продовжив і розповів про свої матчі з Трипл Ейчем і Сетом Ролінсом, сподіваючись, що, можливо, зробивши ці послуги для WWE, особливо для Вінса Макмехона, він наблизиться до матчу з Андертейкером. "Я подумав, що ж можливо, якщо я просунув ногу у двері, ми побачимо, що станеться. Так я і зробив. Ми виступали на Реслманії разом з Трипл Ейчем, а потім сам Вінс подзвонив мені і сказав: "Гей, я хочу, щоб ти провів матч за титул чемпіона світу з Сетом Ролінсом. Зробиш це?"
Так, я зробив це, все ще сподіваючись, що зможу провести матч з Андертейкером. Стінг отримав травму шиї під час матчу з Сетом Ролінсом, що призвело до його рішення піти на пенсію під прапорами WWE під час заведення його в зал слави WWE. Стінг повернувся з відставки і отримав дозвіл змагатися в AEW, починаючи з грудня 2020 року, поки остаточно не пішов на пенсію за власним бажанням 3 березня 2024 року. Undertaker каже, що Вінс Макмехон не відчув матч зі Стінгом. В рамках свого подкасту Six Feet Under Undertaker пояснив, що Вінс Макмехон був головною причиною того, що матч не відбувся під час кар'єри Стінга в WWE між 2014 і 2015 роками. Він сказав: "Це був би величезний касовий хіт, просто не склалось. У нього був короткий період у WWE, і Вінс Макмехон не хотів цього. З якоїсь причини, я не знаю, що це було. Він не відчував цього. Всі інші кричали про цей матч протягом кількох років. Через рік чи два після того, як персонажі змінились, люди вже надсилали мені ілюстрації з білбордом чи постером, але з цього нічого не вийшло". Undertaker вважав, що матч, швидше за все, не виправдав би очікувань людей на пізніх етапах їхньої кар'єри. Матч був би хорошим, але я не думаю, що він виправдав би очікувань людей. Люди завжди думають про речі певним чином. Я думаю, вони думали про Андертейкера 2007-2008 рік, який би був проти Стінга. Це було пізніше. Можу сказати, що я був далекий від того, що збирався робити, коли він прийшов. Наостанок Undertaker пожартував про нещодавну відставку Стінга і зазначив, що якби він не пішов на пенсію, вони могли б провести би матч. Це єдине, що я знаю. Не сподівайтесь на це, матчу більше не буде. Навіть не починай. Ну якби Стінг не пішов на пенсію, можливо. Він усе зіпсував. Я отримав нові коліна, а він пішов на пенсію. Боже мій, ми отримуємо стільки критики за це. Втім, матч мрії між Стінгом і Андертейкером вже відбувся багато років тому, формально кажучи. Хоча ми так і не побачили справжній матч Стінга проти Андертейкера, який хотіли побачити протягом багатьох років, повертаючись до ранніх днів WCW, була одна зустріч, яка відбулася між Стінгом, який був чемпіоном світу у важкій вазі NWA, і злим Марком Каллосом, він же Undertaker. До того, як Undertaker покинув WCW і перейшов в WWE, тоді WWF. Цей матч відбувся 1 вересня 1990 року в Колізеї Грінсборо. За іронією долі, на тому ж самому майданчику, де у 2024 році відбувся прощальний матч Стінга. Яка головна причина, чому не відбувся матч між Стінгом і Андертейкером?
Головна причина, чому матч між Стінгом і Андертейкером так і не відбувся, полягає в тому, що більшу частину своєї кар'єри вони належали до різних промоушенів. Undertaker був і залишається однією з ключових фігур у WWE, тоді як Стінг більшу частину своєї кар'єри працював у WCW, а пізніше в TNA, а закінчив кар'єру в AEW. Хоча бували випадки, коли обидва реслери були в WWE одночасно, їхні кар'єри не завжди збігались в часі. Крім того, оскільки вони працювали в різних промоушенах, організація матчу між ними вимагала б складних переговорів між компаніями, що ускладнювало їхню реалізацію. Таким чином, належність рестлерів до різних компаній і складність узгодження такого матчу між різними промоушенами є основною причиною того, що матч між Стінгом і Андертейкером так і не відбувся. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.